Наприкінці 2023 року перед Україною постав новий виклик. Президент США заявив, що коштів для допомоги Україні майже не залишилося, а Конгрес не може ухвалити рішення про пакет допомоги на наступний рік через позицію республіканської партії. Одразу з'явилися припущення, що наші партнери таким чином спеціально зменшують допомогу Україні, щоб змусити Україну до переговорів з Росією. Тому спробуємо відповісти на запитання, чи справді Захід зменшує рівень допомоги і чи є ще зброя для нас. Поки в США вирують дискусії на тему, хто винен і що робити, плюс точаться суперечки прив'язувати допомогу Україні до Ізраїлю чи спочатку зайнятися власними кордонами, Європа бере на себе фінансування України. Це була, до речі, давня мета Вашингтона, щоб європейські партнери по НАТО збільшили відрахування на оборону щонайменше до 2% ВВП, а проблеми ЄС оплачував ЄС. Американці сміливо можуть відкорковувати шампанське. Вони вже витиснули РФ з ринку газу в ЄС, уникли дрейфу ЄС у бік РФ і Китаю, отримали величезний ринок озброєнь. Тільки Польща, Румунія та країни Балтії замовляють сотні ракетних установок та тисячі ракет. Також США через попит збільшить річне виробництво батарей «Петріот» до 12. Тепер, коли Європа починає нарощувати витрати на армію та пакети допомоги Україні, США закривають свої питання у внутрішній політиці й на Близькому Сході. Німеччина збільшує військову допомогу Києву вдвічі з 4 до 8 мільярдів доларів. І якщо Берлін досягне запланованих 2% ВВП на оборону, то за 10 років витратить під трильйон євро. Ймовірно, ми побачимо не лише пакети допомоги Україні, а й відновлення Бундесверу у форматі 80-х років минулого століття. Міністр оборони Великобританії Грант Шапс анонсував, що королівство збільшить військову підтримку України. Також значно посилює підтримку України Данія на 3 мільярди доларів у найближчі 5 років. Нідерланди теж збільшують зусилля – 2 мільярди євро військової допомоги. Фінляндія продовжує відвантажувати нам по пакету щомісяця на 100-200 мільйонів євро. Вони вкрай засекречені, і лише потім ми бачимо на фронті міномети, ствольну артилерію та БТР. Суми скрізь фігурують дуже серйозні. Тільки ЄС надав військової та економічної допомоги, дешевих кредитів і траншів приблизно на 84 мільярди євро. З них безкоштовно, як гранти, 14 мільярдів. Це трирічний довоєнний бюджет Збройних сил України.
І ще була допомога в рамках НАТО, а не лише ЄС, плюс Канада та Австралія. Самі США, до речі, дали Києву 60 мільярдів доларів, з яких 44 озброєнням, технікою, навчанням, логістикою. Це колосальні суми. Навіть без гуманітарки і програм підтримки біженцям Україна отримала, ймовірно, між 140 та 160 мільярдами доларів. Для порівняння, 31 мільярд старих доларів отримала британська співдружність під час Другої світової війни. За паритетом зараз це сума в районі 400 мільярдів. Тобто ми вже отримали грошей, товарів і послуг більш ніж третину від програми для імперії, над якою ніколи не заходило сонце, в найбільшому конфлікті в історії за 6 років. Ми отримали кілька сотень САУ і буксированої арти з тисячами ескалібурів, смартів і бонусів. Це стратегічне втручання. Десятки ракет повітряного базування, причому десяток ракет в одному залпі, які виносять підводні човни та штаби флоту. Це стратегічне втручання. Тисячі МРАП і БТР, стратегічні постачання, які врятували десятки тисяч життів під час евакуацій, підривів і близьких розривів снарядів. Розвідувальні дані з мережі супутників і стратегічних БПЛА. Чи можна переоцінити їхній вплив на перебіг бойових дій? Децентралізована система зв'язку через Старлінки, через інші термінали і захищена цифра, де передано десятки тисяч станцій. Це технології, які змінюють правила гри. Чотири комплекси протиракетної оборони. Ми вже побачили різницю між безкарними ударами по столиці і дюжиною перехоплень кинджалів уперше в історії. Уся західна допомога Україні чи дуже важлива, чи критична. До весни небо над Україною захищатиме додаткова німецька батарея «Петріот», одна з кращих модернізацій на планеті, на німецькому шасі з модернізованою прошивкою. Захищатимуть 5 комплексів IRIS-T середнього радіусу та 4 малого. Звісно, ракети й потоковий ремонт теж на німцях. Усі чотири європейські виробники снарядів забиті замовленнями. У ЄС уже кажуть, що не встигнуть наростити виробництво до березня 2024 року і витратять на цільові значення снарядів увесь наступний рік. Але мільйон снарядів від ЄС навіть із запізненням – це велика цифра. Зараз ізраїльська армія витрачає до 4 тисяч снарядів на добу на вкрай інтенсивну операцію в Газі. Концерн Rheinmetall отримав замовлення на 100 тисяч 120-мм мін. Це теж стратегічна підтримка на 2 роки. Розпочали програми навчання наших пілотів у Румунії, Британії, готують передачу французьких літаків. Тривають дискусії в парламенті Швеції з приводу передачі грифонів.
Тому, попри все більшу кількість статей у західних ЗМІ про те, що нам будуть зменшувати допомогу, щоб посадити за стіл переговорів, поки що цього не видно в контрактах на озброєння й намірах політиків перших економік ЄС. Наступне запитання: чи готові партнери давати нам сучасну зброю? Так, і вже дають. Простий приклад. Німеччина передала Україні кілька систем IRIS-T SLM. Усього ми отримаємо їх 8. Це більше, ніж Бундесвер замовив для себе. Ще довгі місяці в нас на чергуванні працюватиме те, чого в самого Берліна не буде, бо перші батареї в німецьку армію планують поставити до 2025 року. Це серйозні кошти. 170 мільйонів євро коштують лише пускові, радар і центр тактичних операцій, станція управління боєм. Ще потрібні майстерня, комплекти запасних частин, навчання, тренажери. Ракети теж дорогі. Звичайні авіаційного базування коштували 450 тисяч євро штучка. Але спеціальні, модернізовані для стрільби з пускової на землі, з потужнішим двигуном, з двостороннім каналом зв'язку та можливістю врахувати останні GPS-дані об'єкта набагато дорожчі. Така ракета може робити віраж на 180 градусів, захоплюючи ціль. У неї вбудований центральний процесор, який визначає, як саме знищувати ціль. Наприклад, умовний шахед ближче до двигуна, якщо літак ближче до кабіни пілота, щоб завдати важчих пошкоджень. Загалом Берлін майже в кожному пакеті надсилає нам ракети для ППО. Вони реально дорогі та високотехнологічні. Але це не чиста благодійність. Та й загалом це не вулиця з одностороннім рухом. Ми отримуємо те, що недоступне на ринку та недоступне нам фінансово. Факт. Але, по-перше, це відповідь на злочини Росії, на удари по містах, по ЖКГ, по генерації тепла та пари взимку. Це зусилля, щоб припинити воєнні злочини. Для німців, які самі страждали від бомбардувань, причому будучи на боці диктатури, а тепер рятують життя в Україні від диктатури, це, безперечно, важливо. А ще Берлін отримує унікальну нагоду обкатати своє озброєння на реальній війні. Очільник виробника IRIS-T компанії Diehl Defence ще 3 місяці тому писав, що вкрай задоволений бойовою роботою свого дітища в Україні. Тому на паризькому салоні Le Bourget 2023 на стенді виробника IRIS-T була приписка «Системи обкатані в бою», є цифри, звіти, фото уражених, а не просто рекламні буклети.
І це виливається в контракти. Латвія та Естонія вже вирішили будувати свою ППО на основі архітектури з IRIS-T SLM. Існує ініціатива «Європейський щит», для якої також вибрали IRIS-T SLM. Великобританія, Німеччина, частина Східної Європи та Скандинавія будуватимуть свою ПРО на основі патріотів, німецьких IRIS-T та ізраїльської ракетної системи Arrow 3. Це означає щонайменше 30 батарей для ЄС від Фінляндії до Румунії, а в ланцюжку виробництва компанії Німеччини, Греції, Франції. Декілька тисяч робочих місць, кілька тисяч місць у силових структурах, які обслуговують небесний щит. Все це мільярдні контракти. Тож Захід знає, навіщо він постачає сюди новітнє озброєння, яке буде обкатане не проти Лівії чи Сирії, а проти балістичних ракет зі швидкістю 8 махів, півтонних активно-маневрових крилатих ракет, ланцетів, РЕБ, «Житель». Коли продаватимуть британський Storm Shadow або французький Скальп, скільки може коштувати приписка «Знищено двох генералів за 350 кілометрів від лінії фронту проти держави із сучасною ППО»? Набагато більше, ніж буде коштувати те, що нам поставлять. Тому кожен має свої інтереси у великій війні. Ми ставимося до цього з розумінням. Так працює світ. Ще одне важливе питання – чи має Захід ще зброю для України? Якщо почитати деякі медіа, то може скластися враження, що стратегія Росії працює, і Захід втомлюється від війни, і що резерви наших партнерів ось-ось вичерпаються. Але математика невблаганна. Скільки Захід втратив штурмових гелікоптерів в Україні з кількох сотень машин на континенті? Нуль. Навіть афганські багатоцільові борти примудрилися пропустити через відновлювальні ремонти та відправити в Україну, але не залазили до скарбнички з ударними вертольотами. Скільки бойових літаків? З кількох тисяч четвертого, четвертого плюс і п'ятого покоління в Європі? Нуль. Скільки Альянс випустив оперативно-тактичних ракетних комплексів? Нуль. Скільки Storm Shadow, Scalp, Taurus отримала Україна з кількох тисяч на озброєнні в Європі? Кілька десятків. Тоді як замовлення для Франції на 400 штук ракет авіаційного базування виконували паралельно з британським на 800. Тобто європейці спроможні відновлювати запаси протягом їх вичерпання в поточному режимі. Скільки батарей «Петріот» зняли з чергування на можливому театрі бойових дій проти Росії на користь Києва? Одну німецьку. Це з угрупування 12 німецьких, 4 румунських, 2 польських, 4 шведських, 1 іспанської та 3 нідерландських батарей.
Крім батарей Європейського командування Збройних сил США, плюс додаткових двох американських, відправлених на деплоймент у Польщі. САУ заплановано передати до 500 штук, втрачено кілька десятків, при тому, що більшість втрат – це глибоке зберігання у вигляді паладинів і східноєвропейських гвоздик. М270 із понад 250 європейських – це без згаданого європейського командування США, аж 20 штук передали Києву. Росіяни знищили 0. РФ уже тягне на лінію Т-55, а США передали 31 «Абрамс» із близько 6 тисяч наявних. Можливо, в Альянсу тонули кораблі, флагмани, великі десантні кораблі, буксири загальним тонажем більше, ніж втратила з часів Другої світової? Може, падали гелікоптери радіоелектронної боротьби то тут, то там? Чи була засідка на авіагрупу НАТО, де вирізали 3 вертольоти і 2 літаки за лічені хвилини? Ні? Дивно. Якось дивно росіяни виснажують Захід. Так він не вичерпається. Так, коаліція наших союзників вибрала практично усі запаси Східної Європи, вигребла зі зберігання Т-72 і буксирувальну ствольну артилерію, під'їла запаси снарядів, стінгерів і джавелінів, залізла в запаси снарядів командування США на азіатському та близькосхідному театрах воєнних дій. Але поки що ознак виснаження не спостерігається. Загалом країни Заходу поставили нам зброї та допомоги на колосальні суми. Більше, ніж ми самі витратили на сектор безпеки з 1991 року. Але ці суми колосальні тільки для нас. Усі ці цифри, порівняно з влитим в Ірак та Афганістан, дрібниці. Та й проблема загалом не лише у грошах. Росіяни мають гроші, щоб побудувати тисячі з голочки армат і Т-90М, а виходить тільки штук 250 різномасних машин провести через модернізацію. Захід влив в Афганістан трильйон доларів, а вийшло лише накупити російських гелікоптерів і передати Хамві, а сотень Абрамс і F-16 освоїти афганцям не вдалося. Не буває у військовій справі скопіювати і вставити. Гелікоптери нам не передають не тому, що не хочуть поразки Росії чи хочуть нескінченної війни. Їх не передають тому, що для ударних вертольотів необхідні наземні служби, команда лазерного наведення, яка триматиме на цілі маркер, передові авіанавідники, диспетчери, спеціалісти в штабах. І їх готуватимуть багато місяців, деякі професії роками. А зупиняти навалу потрібно тут і зараз. Літаки з «Енлав» і «Стінгер» перед вторгненням сюди йшли не тому, що нас списали і готували до партизанщини, як у нас люблять казати, а тому, що навіть на 105-міліметровій гаубиці перепідготовка декілька місяців.
Крім того, що ударний вертоліт коштує від 20 до 60 мільйонів доларів, і кілька десятків машин на фронті в 1000 кілометрів буквально розчиняться і досягнуть того ж, чого досягли більш численні російські борти. Тобто небагато. А коштуватиме це стільки, скільки кілька сотень танків, САУ та БМП, які реально тягнуть, або 2,5 мільйонів снарядів, без яких узагалі все завалиться. Це все пріоритети, а не хитрі плани. Але це не означає, що Захід завтра надірветься, сточившись об тисячі вбитих російських танків. Поки що єдина країна, яка злила своє майбутнє в унітаз, це Росія. Вона втягнулася в безкінечну війну, усе більше оточена батареями «Петріот», протикорабельними ракетами у країнах Балтії і на Чорному морі, об'єднаними ВПС скандинавських країн, елементами ПРО, румунськими і українськими «Хаймерс». А Захід ще не починав. На цьому все. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.